Доброго дня, мене звати Чех Микола. Ви вірно зрозуміли, мета цього каналу – це показати, що я хочу прийти на пост президента України. Як кажуть, хочу щось зробити добре, зроби це сам. Це все зроблено фактично без виходу. Бо я відношу до тих людей, які розуміють, що єдиний спосіб нам перемогти і зараз і назавжди убрати можливість повторної війни – це економічний рост. Так, економічний рост, це збільшення кількості виробничої продукції та вільна економіка. Тобто нам необхідно зробити все можливе і неможливе, щоб наше ВВП, тобто кількість виробленої продукції, збільшилась хоча б вдвоє, втроє, вчетверо, вп'ятеро. Если мы наблизимся и в конечном итоге доросло или перевищило ВВП Росії. Кажуть, це неможливо, але це реально можливо. Всі ви знаєте такий прикол, коли кажуть, що Іспанії, маленької Іспанії, ВВП практично таке саме, як у Росії. Ну так, правда, можна сказати, що ВВП Іспанія має 60 мільйонів населення. Ну це Бог з ним. Хтось у нас робить в цьому напрямку? Ні. Именно по той причині я і прийшов. Потому что, ну, ладно, не буду я критиковать, но владу, бо не маю как бы таке право. Але я хочу, я розумію, що вибори рано чи поздно будуть, і вам треба просто як мінімум задуматись про те, кого ви будете обирати і що вам хотіти. Тому що наша проблема складається у тому, що коли наступають вибори, ми не знаємо. Ми голосуємо за все хороше, за все погане, або обираємо серед двох типу, брехунов того, хто бреше менше. Не розумію, або кажемо: о, нам нема кого обрати. Ну, от вам буде кого обрати. Ну, як мінімум, хоча б не брехуна. Як мінімум, хоча б попитатися обрати того, хто пропонує зробити те, про що ви завжди мрієте. Таку собі мрію, за якою всі їдуть в Америку. Тому що бачать, почему-то в Америці є можливість ресурси нам себе захищати по всьому миру, а у нас немає. 30 років непонятно чим займаємося, вже бог знає скільки років війна, і навіть зараз вже 2 роки вже і війна, і нічого з цього нічого не змінюється. Я хочу допомогти людям, допомогти чиновникам, допомогти всім провести ці зміни. Я знаю, я зроблю це. Зроблю все можливе і неможливе, щоб це сталося. Щоб через 3 місяці ви отримували повну свободу. Через 3 місяці після мого обрання ви будете мати повністю нову країну.
Країну, в якої держава займається лише тим, чим має займатися. Це армія і спецслужбами, тобто зовнішня і внутрішня безпека і громадян України. Всім іншим займається держава не повинна. Нехай цим займаються окремі громади, окремо в себе на місцях. Так, кожна громада отримує повну свободу обирати всіх своїх чиновників на місці. Так, уважаемые чиновники. Більше вам не придеться підпорядковуватися Києву, ви будете підпорядковуватися народу, которого своєї громади, який вас обере. І тоді ви будете трошки більше думати про те, що ви робите. І, можливо, я вірю в вас, вірю, що ви все-таки хотите делать что-то хорошее, но вы завязаны в этой системе. Ви отримуєте теж свободу, свободу допомагати людям, а не працювати на того своїх начальників там наверху в Києві чи ще десь. Поліція отримає можливість допомагати своїм мешканцям, а не обслуговувати тих, хто сидить в Києві. Ті, хто сидять в Києві, так звані держава, то, що ми називаємо, має займатися тільки армією і спецслужбами і нашою перемогою. А мешканці всередині мають отримати повну свободу для ведення бізнесу, створення виробництв. Тобто мають бути створені маленькі розтаможки для того, щоб можна було дешево ввозити обладнання. Мають бути зроблені прості невеликі податки, щоб їх платили всі, всі однакові. Купив щось, заплатив, перерахував гроші. Мені особисто подобається саме простий податок – це перерахування грошей. Є рух грошей, все, сняв 2%, все, забув. Ладно, там хтось почне нити, ну, приспособуюсь. Вот такая вот система и все. Самая простая система. На автомате. Деньги перешли, раз-раз, все. Все оплачено, все окей. Коли це станеться, вже в перший місяць ви отримуєте повну зарплату собі на руки, ті, хто працює. Тобто ви отримуєте в два рази більше грошей собі на руки. Ви будете зі своїм пенсійним фондом самі розбиратися. В магазинах ціни впадуть практично на третину точно, сразу з льоту на 25-30% впадуть ціни, потому что им не придется платить эти гигантские растаможки в размере 30%. Не придется платить кучу всяких выплат, не придется кучу всяких обслуговувань платить. Ці ціни в магазинах впадуть, можуть навіть спокійно впасти наполовину, на 50%. Тобто вже на третій місяць після того, як ви зробите мене президентом, ви станете практично втроє багатше. Тобто ви на свою зарплату зможете купити в три рази більше, ніж до перед моїх виборів. А потім ви зможете зайнятися будь-яким бізнесом, наскільки у вас вистачить фантазії. Можете закупити будь-яке обладнання, будь-де, без проблем його привезти. Ніхто вам в цьому заважати не буде. Ви зможете купити землю і поставити там своє виробництво. Ніхто не буде вам ходити і указувати, і набирати, вот мне там дай, треба ліцензії, там ще что-то. Виробляєш — виробляй. Тому що буде існувати інша система. Якщо ти щось шкідливе виробив, то тебе просто засудять. Да, якщо від твоєї продукції хтось пострадає, він обратиться в суд, тебя посадять, блин, засудять. Ти виплатиш компенсацію, і ти банкротишся або навіть сядеш в тюрму. Тобто все буде дуже, дуже просто, кожен буде просто вимушений старатися виробляти безпечну продукцію, яка не шкідлива, якомога дешевше. Не буде дешевше, прийде інші конкуренти і зробить інше дешевше. Так що так розвивається економіка. Ви це отримуєте. Хтось каже, що це неможливо, це можливо. Всі отримують свою свободу. А ми отримуємо з вами перемогу, тому що якщо наше ВВП хоча б виросте вдвічі, вибачте, ви порахуйте, скільки грошей нам потрібно, щоб ми виживали, ну, я не знаю, там можна порахувати, але це суми такі, що якщо ми зараз навіть дещо змінимо в системі, ми вже будемо мати ці гроші. Так що, якщо це воплотиться, якщо ми хоча б збільшимо своє виробництво вдвічі, то вже Росія нам нічого зробити не зможе. Ми зможемо повністю знищити, можемо подивитися, хто більш вразливий. Тобто нам тому проще накупити ППО і захистити свою країну. Да, но Україна доволі велике государство, но нам себе в смысле ППО захистити набагато легше і простіше, ніж це зробити з росіянам. Так що тут у нас більше шансів. Мы можем размазать их и так, что они уже через рік прибегут и сами будут это просить, чтобы мы припинили. Мы будем говорить: мы вас будем долбать до тех пор, пока вы не уйдете с нашей земли. И мы вас будем долбать с тех пор, пока вы не выплатите нам компенсацию. Або мы можем просто вот приду я на пост президента и скажу так, короче, або вы уходите с нашей земли, або буде настоящая війна. И будут вот такие-такие-то последствия. Хотите, будь ласка, давайте. Подивимося. Так що давайте, я просто ваш шанс, еще я ваш маленький шанс.
Получится, получится, ні, ні, але нічого хуже не буде від того, що я буду існувати як кандидат. Може, я кому-то там якусь безпеку, але вибачте мене, я думаю, що всі люди, навіть ті, хто зараз знаходиться в державі, розуміють, що навіть буде такі зміни в держустрою. Я думаю, що вам теж, ви просто про це теж мрієте, що ви теж отримали свою свободу. Да, ну замість того, щоб підпорядковуватися Києву, ви будете підпорядковуватися своєму місту, виборцям свого міста. Что касается всех органов власти, полностью всех. Ну да, если кто-то останется без работы, тоже их проблема. Значит, вони не нужны. Ну, вот зато у вас буде можливість это. Ладно, ладно, у мене є проєкт, по которому всі держчиновники, які могут, ну, слушайте, ладно, это был какой-то проект. В данном случае, если я просто вас отделяю и переподчиняю области, району Киеву, там, району, місту, селу, там іншей какой-то громады, это уже их проблемы. То есть вы будете проблемой их. Я делю, держава займається армією, спецслужбами, а всім іншим займаються вже хто хоче. Навчальними закладами хай займаються місцеві. Это. Нужен їм, там, хочуть вони утримувати. Это, ні, як там утримувати? Все державне майно буде продано взагалі. Повністю продано, не буде нікого бізнесу. Ви это, навчальні заклади, це практично теж типу, як бізнес, особливо якщо вважають національні заклади вище, де ну, платне там, так далее. Это частные структуры практично, как бы, которые висят на держави на шее. Вони будуть, так само їхнє майно буде розпродано самим навчальним закладом. Отдано это, ну, хай там практично безпроцентно їм буде отдано. Не хотять їм. То есть вони можуть стати навіть акціонерами, там, ще хтось. Короче, це довгий разговор. Ну, короче, все державне майно буде розпродано, всі державні підприємства будуть розпродані, хто захоче їм займатися, хай займається. Нічого хорошого від того не буде, но неэффективно. Даже если то, что есть, оно тоже перейдет в получастное, то есть будут державные эти отстранены, будут створені акционерные какие-то там товариства, в которых будут, типа, ну, может, не зараз таке, типа, акції належать державі, там буде створена здорова какая-нибудь там фонд, который там чем-то там занимается, который не має права ничего там вмешаться, або вообще ще кому там ще передано. То есть, до того часу, поки воно все не буде продано. Задача все продати. Все, держава має зняти з себе все зайве. І сосредоточитися тільки на тому, що необхідно, на нашій перемогі. Всім ще хай щастить.